В Ізраїлі вийшла цікава стаття від генерала запасу Цахалу Гершона Га-Коена. Український військовий Мирослав Гай опублікував її переклад на своїй сторінці у Фейсбук. Стаття цікава, бо це висновки ізраїльського генерала про українську оборону і загалом про всю війну. Послухайте. Ізраїльський генерал запасу. Уроки, які ми повинні зробити з війни в Україні. Ізраїльські військові уважно стежать за військовими діями в Україні та роблять для себе висновки як тактичного, так і стратегічного характеру. Колишній командир корпусу Генштабу у Північному військовому окрузі та командир військових коледжів, генерал-майор запасу Гершон Га-Коен відзначає декілька уроків цієї війни для Цахалу в статті, опублікованій в Ісраель Айом. Це в першу чергу величезна роль організації та мотивації резервних частин в українському варіанті територіальної оборони, які врятували ситуацію в перші тижні війни під час російського наступу на півночі від Києва до Харкова. Це ще раз підкреслює важливість корпусу резервістів сухопутної армії Цахалу. Постійний критик Цахалу генерал-майор запасу Іцхак Брик багато років критикує стан сухопутних частин, зокрема підрозділів резервістів, яких все менше скликають на збори. Брик засуджував захоплення новітніми технологіями на шкоду бойовій готовності сухопутних частин. Війна в Україні показала недостатність концепції маленької розумної армії, про яку говорив ще Ехуд Барак на посаді міністра оборони. Мобілізація мас мотивованого населення на захист країни, як вісімдесят років тому, може мати вирішальне значення. В останні десятиліття Ізраїль інтенсивно займався просуванням острівків переваги, але зовсім закинув ресурси для підтримання кількісної маси. Уроки України зобов'язують Ізраїль негайно приступити до створення Національної гвардії, пише генерал. Ще один аспект, що проявився в цій війні – необхідна кількість бронетехніки. Обидві сторони втратили за рік величезну кількість танків та Б М П, в результаті чого війна перетворилася на статичне протистояння в дусі Першої світової. Будь-який зі сторін, бажаючи порушити цю рівновагу, потрібен броньований кулак. І цей урок також потрібно враховувати для Ізраїлю. Ще одна загроза, яка повинна насторожити Цахал – масове використання високоточної зброї, зокрема роїв дешевих іранських безпілотників, які атакують українську інфраструктуру. Збитки, завдані ними в Україні, показують потенціал руйнування і в разі конфлікту на Близькому Сході. Гершон Га-Коен вказує на проблему, яка може ускладнити ситуацію в Ізраїлі в разі регіонального конфлікту. Запаси артилерійських та танкових снарядів у США та Європі вичерпані війною в Україні, а Цахал в основному закуповував їх в останні роки в США.
Тому Ізраїлю доведеться терміново повернутися до власного виробництва снарядів. Генерал-майор запасу відзначає, що в Європі доведеться позбутися від ілюзій про перемогу миру на континенті та наростити військову потужність, повернувши В П К мільярди, які витрачалися десятиліттями на соціальну сферу. Але також Ізраїлю необхідно переосмислити стратегію, яка базувалася в останні двадцять п'ять років на угодах в Осло та глобальній атмосфері миру. За думкою генерала, питання «Доколи нам жити з мечем в руці», яке звучало все частіше в цьому столітті, тепер стає не зовсім актуальним.